Команда Ч С Н вітає вас. Події, факти, актуальні коментарі у викладі наших журналістів. Сьогодні у випуску. Власність до крові у Телепиному, бійка за озеро, четверо у лікарні. Залучити капітал інвестиційні ініціативи уряду. Інтелігентне село, ставки влади на еліту. Черкаси без доріг, ремонт в розпалі, чи вистачить грошей? Медицина реформ, зміни заради якості охорони здоров'я. Ідеалізацію геть, реалізм мистецької молоді Черкас. Власність до крові, четверо у лікарні, ще у семи сільчан травми. Жителі села Телепино Кам'янського району в постійному страху. Їх тероризують охоронці приватного озера. Людям не дозволяють підходити до водойми і мало не щомісяця влаштовують бійки. Остання закінчилася травмами для одинадцяти осіб. На місці конфлікту побували наші кореспонденти.
Анатолій Римар і його брат свою відпустку проведуть в лікарні. В Телепине вони приїхали погостювати у батьків. Анатолій розповідає, коли ввечері зайшли посидіти в кафе, туди увірвалися міцні хлопці і почали бити відвідувачів.
Що я пам'ятаю, забігають і починають бити. І тоді усе, усе в тумані, все потеряв сознання. Я пам'ятаю, що було чоловік шість, а скільки там було. Я, я без свідомості був і
Побоїще продовжилося на вулиці. Жителі навколишніх будинків запевняють, чули звуки, схожі на постріли.
І вони так стріляли, стріляли, і ніхто ні виїхав, нічого. Вони напиваються, стріляють, що не можна по городах ходити.
Після побоїща в райлікарню за допомогою звернулися одинадцять чоловік. Чотирьох довелося госпіталізувати. В інциденті люди звинувачують охоронців рибного господарства. Мовляв, розперезалися зовсім. Влаштовують бійки, до озера близько нікого не підпускають.
Вообще купатися даже не пішли люди, діти покупатися, дітей набили.
Дивитися не можна, не то що.
Нас фактично, нас фактично, фактично, зараз діти, діти нема де скупатися.
Після того, як колгосп став акціонерним товариством, водойма теж перейшла у приватні руки. І тепер ні рибу половити, ні покупатися. Директор рибгоспу називає скарги людей наклепом.
Я категорично заперечую те, що люди, що охорона б'є людей, які купаються. Я категорично це заперечую, тому що це не відбувається. Такого не може бути.
Те, що жителі села не можуть відпочивати на озері, в Черкаському обласному управлінні водних ресурсів називають свавіллям.
Землю вони мають, але е, свою діяльність вони ведуть на водному об'єкті. А водний об'єкт повинен бути загальне користування. Так, це є порушення законодавства.
У міліції кримінальну справу поки що порушили за фактом бійки. Трьох охоронців рибгоспу затримали. Районна прокуратура контролює розслідування.
Кваліфіковано дії, як частина друга статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу, хуліганство вчинене групою осіб. От. А з приводу до-, допуску до території ставка, от, дозволу на вилови риби. От, ну, ці, ці питання, скажімо так, вони будуть перевірятися вже не поза рамками кримінальної справи.
Розібратися в ситуації правоохоронні органи обіцяють у найкоротші терміни.
Впровадження світових стандартів, податкові стимули, створення нових робочих місць – все це складові нової інвестиційної політики уряду. Він вже завершив розробку відповідного пакету законопроєктів, зокрема про стимулювання інвестиційної діяльності у пріоритетних галузях економіки та зміни до перехідних положень податкового кодексу щодо особливостей оподаткування суб'єктів господарської діяльності. Нині обидва документи винесені на розгляд у парламенті.
В прошлом году мы начали реализацию нескольких достаточно больших по объемам инвестиционных программ, программ развития внутреннего производства. Впервые мы вышли на такой резкий рост объема освоения капитальных инвестиций. Он вырос более чем на двадцать три процента.
Урядовці переконані, їх законопроекти стимулюватимуть залучення інвестицій, зросте ефективність капіталовкладень в економіку країни. Впровадження цих ініціатив вітають і провідні вчені економісти. Сільську інтелігенцію Черкащини підтримують фінансово. Преміювати вчителів, лікарів та працівників культури до Дня Незалежності розпорядився голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Він переконаний, відродження і розвиток сіл і селищ за елітою. Чи відчуває вона позитивні зміни у соціально-гуманітарній сфері та які проблеми залишаються невирішеними, далі у матеріалі.
Другий форум сільської інтелігенції відбувся у Городищі. Крім господарів району, у заході взяли участь жителі Кам'янського, Смілянського та Шполянського районів. Вони зібралися, аби разом із владою проаналізувати хід виконання обласної програми «Село Черкащини двадцять двадцять» та порадитися, як її вдосконалити.
Хотіли б почути вашу думку про проблеми села, про розвиток тих чи інших закладів і галузей, і як ви представляєте це все, і що ви думаєте про владу, і як ви оцінюєте дії влади.
Нагадаємо, подібні питання глава області перед сільською елітою ставив у квітні цього року на першому обласному форумі. Тоді дав низку доручень, половину з них уже виконано. Так в області вже відроджується галузь молочного скотарства, свинарства, будуються ФАПи, пункти швидкої медичної допомоги, зміцнюється матеріально-технічна база лікарень, школи й дитсадки реставруються, будинки культури ремонтуються.
Судіть самі. Коли ще бюджети маленьких сіл могли дозволити собі відновлювати вуличне освітлення, ремонтувати дороги, надавати допомогу школі.
За два роки жодного разу не було відмов з виклику лікаря чи швидкої допомоги по причині відсутності бензину. Регулярними стали щомісячні виїзди бригади дільничих лікарів, лікаря загальної практики сімейної медицини, педіатра, акушер-гінеколога.
Але й проблем поки що вистачає. Дитсадки потребують комп'ютерного оснащення, у районах не вистачає логопедів, а молоді лікарі не горять бажанням їхати працювати в села. Сергій Тулуб дав доручення забезпечити достойні умови життя та рівень оплати праці сільській еліті.
Ось перше завдання, двадцять четверте серпня, День Незалежності. Всі будуть святкувати. А чи можемо ми нашій інтелігенції створити умови, щоб у них була зайва копійчина, щоб вони теж могли відсвяткувати? Премія.
Глава Черкащини кращим представникам сільської інтелігенції вручив почесні грамоти обласної державної адміністрації, годинники, цінні подарунки. Також у рамках заходу Сергій Тулуб відвідав Інститут помології імені Симиренка та музей родини Симиренків у селі Мліїв. Він поклав квіти до пам'ятника видатному науковцю та подарував цим закладам комп'ютерну техніку.
Соціальні ініціативи президента в дії. За перше півріччя на Корсунщині працевлаштовано чотирнадцять категорійних осіб, створено п'ятнадцять нових посад фахівців з соціальної роботи. Не залишились поза увагою люди з обмеженими фізичними можливостями. тридцять вісім з них влада забезпечила інвалідними візками.
Скажу вам, співпраця із організаціями інвалідів і так далі досить суттєва. Із інвалідів-чорнобильців відсотків шістдесят, я сьогодні певно можу сказати, за перше півріччя пройшли оздоровлення, лікування в стаціонарних відділеннях місцевої лікарні і Черкаської лікарні, і відповідно згідно плану забезпечуються ці люди путівками.
Ремонт доріг у Черкасах триває. Цьогоріч на нього передбачено понад три мільйони гривень. Це кошти державної субвенції. Ще п'ять з половиною мільйона виділили з міського бюджету. Поточним ремонт вулиць у Черкасах займатиметься ка пе «ЧЛУАШ». Згідно з графіком, у першу чергу мають реконструювати основні магістралі обласного центру. Потому настане черга менш навантажених доріг, але коштів вистачить лише на ямковий ремонт. Та чи вирішить це проблему?
Вулицею Бидгощською, що у Черкасах, ні пройти, ні проїхати. Водії охрестили військовим полігоном. Кажуть, ця дорога розбита вщент і вже давно потребує ремонту.
Проезжаем с трудом. <laughs> Машина, конечно, убивается по ходовой очень-очень сильно.
Я не задоволений якістю дороги взагалі ніяким в Черкасах. У нас Черкас, ми, плательщики податків, взагалі не зрозуміло, куди йдуть наші кошти, і ми, автомобілісти, платимо за е, С Т О, платимо е, за дороги, платимо всі податки, і в нас взагалі немає доріг ніяких. Про що тут може бути? А ця дорога – це сама ужасна дорога, це, знаєте, післявоєнна дорога.
Машина б'ється ужасно страшно. Це просто неможливо.
На Черкасах, мені кажуть, тільки гроші беруть за дороги, налоги, а дороги як не робилися, такі оце ями бачите, а там Молотко, там взагалі рядом, там взагалі, там, мені кажеться, і за двадцять років ні раз, ні раз не робили. Так що треба нашій, нашому управлінню, мерам, цим усім, треба дивитися за нашими дорогами, не тільки казати, що ми робимо. Казати, що ці дороги тут ні одні амортизація, ні одні скати не видержують. Люди тільки на базар приїжджають за запчастями.
На погану дорогу, що по вулиці Бидгощській, скаржаться не лише водії, а й місцеві жителі. Кажуть, капітальний ремонт цієї проїжджої частини не робили років з десять. Лише у дві тисячі десятому зробили ямковий, однак надовго його не вистачило. Тепер тут вибоїна на вибоїні, і латати вже немає чого.
Незадоволені дорогами, я тут работаю десять лет на базаре, десять лет вот это такие дороги. Машины бьются, колеса, колесами не можна тут проехать, тут вообще. Ніхто не ремонтує, ніхто не відповідає.
Сама ще водій, моя машина стоїть, та це взагалі ужасна машина. Ужасні дороги. <laughs> Як гепне, як гепне, оті баюри ті. Та везде, хіба тільки оце тут, взагалі по Черкасах. Ну, це, слава Богу, там зремонтували на Пасторовській. Там уже більш-менш така дорога, то ж там ужасні дороги.
Цю вулицю водії намагаються оминати десятою дорогою, бо щоразу їзда тут перетворюється на небезпечний атракціон. Потрапив у яму, отримав головний біль та квиток на станцію техобслуговування.
Дорожнє покриття дуже погане і, будемо казати, до, до неї, ну, в останню чергу підходять, доходять руки, тому що дійсно є вулиці з більшим, більшим навантаженням транспорту, і громадського транспорту, і автомобільного транспорту, тому починаємо з неї, з них, як зазвичай.
За графіком Бидгощську розпочнуть ремонтувати у серпні. Щоправда, знову лише залатають дірки. А це проблему остаточно не вирішить. Тож скільки ще людям чекати капітального ремонту?
двадцять п'ятого липня голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб зустрівся з громадськістю міста. Серед питань, які порушили черкасці, була і проблема незадовільного стану доріг. Про рішення представників влади з цього приводу у наступних випусках новин. Впровадження єдиної системи страхової медицини, підвищення кваліфікаційного рівня медпрацівників, забезпечення лікувальних установ новим обладнанням та медикаментами – вирішення таких першочергових завдань має якісно змінити медицину в Україні, переконаний народний депутат Верховної Ради Віктор Корж. Про це він заявив в рамках робочого візиту до Черкаської центральної районної лікарні. Наш кореспондент Віталій Таранушенко далі.
Як показує досвід європейських країн, загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування чи не єдина можливість вирішити проблеми з фінансуванням охорони здоров'я України. Даний законопроект буде внесений на розгляд депутатів у дві тисячі тринадцятому році. Згідно з ним, люди зможуть отримати кваліфіковану медичну допомогу в кожному регіоні.
На першій сесії Нового складу парламента цей законопроект буде виносити в сесійну залу, і кожен громадянин нашої держави отримає поліс страхового державного фонду, і принципи, які там закладені, вони є дуже соціально справедливими.
Перебуваючи в Черкаській центральній районній лікарні, народний обранець вручив її співробітникам десять примірників фахової літератури та передплату на періодичні видання відповідного напрямку. Досвід якісної європейської медицини, викладений в них, має значно підвищити кваліфікаційний рівень медиків, переконаний Віктор Корж.
Тому за моєю ініціативою надруковано спеціально для Черкащини е, отакий от самий останній фармацевтичний довідник, де є всі чотирнадцять тисяч препаратів, які сьогодні є на нашому ринку.
На часі забезпечення лікарень якісним та сучасним обладнанням. Народного обранця турбує і наявність в медичних установах області необхідних медикаментів.
Ті двісті тисяч, які Віктор Петрович виділив в вигляді медикаментів для наших дільничих лікарень, амбулаторій, фельдшерських пунктів, фельдшерсько-акушерських пунктів, є все-таки великою допомогою, якщо врахувати, що тільки бюджет у нас по медикаментам на рік по всій галузі охорони здоров'я Черкаського району складає трошки більше одного мільйона. Це майже одна п'ята частина.
Спорт – замінник багатьох ліків. Це ще одна програма народного депутата для молоді Черкащини. Віктор Корж упевнений, сучасні діти і підлітки мають займатися спортом. Лише так можна закласти основи розвитку фізично здорового молодого покоління. Відтак, його програма передбачає будівництво футбольних стадіонів, відкриття дитячих секцій. Відповідна робота вже стартувала в області.
Місяць до нового навчального року у Черкасах діятиме шкільний ярмарок. Традиційно його розмістять на площі сімсотріччя міста по вулиці Добровольського. Зазвичай участь у шкільному ярмарку бере майже двісті підприємців із Черкас та області. Продаватимуть усе, що може знадобитися дитині в школі. Від рюкзаків, шкільної форми, спортивного одягу до олівців, зошитів та щоденників. Власники чотирилапих улюбленців можуть спокійно планувати літній відпочинок. Віднедавна для тварин гостинно відчиняють свої двері спеціалізовані готелі. У Черкасах таких декілька, а власників домашніх тварин тисячі. Наші журналісти поцікавились, як дбають там про добробут вусатих та хвостатих.
Кіт Матроскін зі своєю господаркою готується до відпустки. Тільки якщо Наталія ніжитиметься на морському узбережжі, на Матроскіна чекає номер в готелі для тварин.
Э, Решили с молодым человеком уехать э, на море отдохнуть. А, И вот некуда своего любимого животного деть. Думали, может, ну, или на соседей, или как-то, или родственники, чтобы присмотрели, но опять-таки один дома. Вот. А узнали, что есть, оказывается, б- э, то ли при... не приют даже, а гостиница для животных. Вот решили попробовать, то сейчас еще немножко разузнаем.
Вот у нас оставили собачку на гостинице, и хозяина попросили, чтобы ее привели в порядок, Юрика.
Причепурений Лакі з нетерпінням чекає повернення своїх господарів. Доки вони у відпустці, собаку годують, вигулюють та розважають працівники ветеринарної клініки. Фельдшер Валентина Денисенко розповідає, влітку бажаючих залишити тут своїх домашніх улюбленців більшає.
В данный момент у нас находятся четыре клеточки, как бы, где находятся животные. Больших животных мы не берем, берем только собачек до пяти килограмм, вот, и котов.
Неважливо, хто дбатиме про ваших чотирилапих друзів – працівники готелю, клініки чи друзі. Головне переконатись у їхній відповідальності та доброзичливості, кажуть зоозахисники.
Кожного дня на диспетчерський телефон друга надходять дзвінки про те, що загубилась домашня тварина, собака або кішка. І майже третина цих дзвінків стосується того, коли хазяї кудись їдуть і залишають свою тварину на знайомих або родичів.
Тож, щоб відпочинок не закінчився пошуками загублених домашніх улюбленців, подбайте і про них на час вашої відпустки.
Молоді майстри хизуються талантом. Свій креатив вони втілили в портретах літніх людей, копіях робіт відомих митців, оригінальних пейзажах та натюрмортах. тридцять дві картини черкаських художників Володимира Сінуйка, Костянтина Мелаха та Ірини Чернявської презентували в обласному художньому музеї.
Ця копія Рембрандта «Старик в красному». Ну, якби я її робив копію.
Над цією картиною молодий художник працював упродовж трьох місяців. Володимир Сінуйк досліджує стиль відомих майстрів. Це його перша виставка. Чому троє молодих і талановитих вирішили демонструвати свої роботи, об'єднавшись, пояснив так.
Так, ми досить таки давно вже підтримуємо зв'язки, спілкуємося, дружимо. І десь так більше року назад у нас виникла ідея організувати таку спільну виставку молодих таких художників, щоб представити свої як картини широкій публіці.
Творчість понад усе, переконані молоді художники. Заробляти гроші своїм талантом вони поки що не планують і працюють з натхненням.
Звичайно, можу себе змушувати малювати. Іноді так і буває, треба малювати, там і малюю. Але в основному, звичайно, малювати просто хочеться, там, натхнення є. Якщо є якісь мотиви, які тебе надихають, там, сюжети в голові, то, звичайно, тобі не хочеться сидіти, скласти руки.
Більшість робіт виконані у жанрі реалізму. Виставка діятиме впродовж місяця, тож усі залюблені у мистецтво встигнуть її оглянути.
Сьогодні це всі новини. Хочете дізнатися більше? Перегляньте наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. За мить у цій студії В'ячеслав Лопушанський з подіями спортивного життя.
Мої вітання. Далі будемо говорити лише про спортивні результати, рекорди та досягнення, безкоштовні та ефективні тренування і пропаганда здорового способу життя. Все це поєднує в собі новий вид спорту – стріт-воркаут.
Нещодавно завершився відкритий всеукраїнський чемпіонат з цього різновиду атлетики. В Черкасах прийшли подивитися та позмагатися за титул переможця близько двохсот осіб. Переможець змагань поїде на міжнародний Street Workout Fest дві тисячі тринадцять, що відбудеться в Дніпропетровську.
Близько п'ятдесяти тисяч осіб в двадцяти містах України підтримують воркаут – рух сили, здоров'я та цілеспрямованих дій. У нашій країні діє один із наймасовіших осередків розвитку цього спорту в світі. В Україні стріт-воркаут набув розвитку завдяки Денису Мініну з Дніпропетровська. Він виклав в інтернет відео тренувань на турніках. Денис зазначає, головна мета цього руху не лише розвивати фізичну силу, а й працювати над інтелектом та культурою серед молоді.
Именно в Украине пошло развитие. Именно развитие самого популярного движения воркаут. Да, воркаут, что это вообще такое? Это тренировка, прямой перевод с английского на русский. Но в первую очередь это свобода. Мы тренируемся когда угодно, где угодно, на чем угодно, да, и с кем угодно. То есть полная свобода, нет ограничений, рамок, ничего, абсолютно.
Петро дізнався про стріт-воркаут із соціальних мереж. Вже два роки тренується сам. Прийшов на черкаські змагання поборотися за перемогу та поділитися досвідом з іншими.
Начал заниматься воркаутом, потому что он не требует никаких затрат, в принципе. Э, Не надо ходить в какие-то душные тренажерные залы. Это свобода действий. Ну, как-то больше привлекает э, такой вид спорта, бо- больше приближенный к спортивной гимнастике, акробатике.
Рух воркауту поширений як серед чоловіків, так і серед жінок. Володимир Линник – представник громадської організації «Стріт-воркаут Україна», що координує чемпіонат. За його словами, на змаганнях спортсмени мають показати все, що вони вміють робити із силових вправ на турніках, потім підтягування і віджимання. За підсумками черкаського чемпіонату, найкращим серед турнікменів став Олександр Неживий. Він візьме участь у міжнародних змаганнях стріт-воркауту у дві тисячі тринадцятому році, який відбудеться в Дніпропетровську, і буде представляти своє місто.
Що потрібно для того, щоб почати займатися воркаутом?
Просто собраться с духом, прийти на площадку и заниматься.
Україна стала першою державою у світі, де відбувся відбір учасників для міжнародних змагань зі стріт-воркауту. Після обрання найкращих турнікменів України подібні чемпіонати пройдуть і в Європі.
Тим часом до Черкас почали з'їжджатися баскетболісти черкаських мавп. Підготовка до нового сезону нашого представника у баскетбольній суперлізі розпочнеться з тридцятого липня. До цього в Черкаси приїдуть всі підписані виконавці та тренерський штаб. Першим прибув у Черкаси форвард Денис Яковлєв, який в минулому сезоні захищав кольори южненського «Хіміка». В цьому сезоні черкаськими мавпами керуватиме сербський спеціаліст Йовіца Арсіч. Вже підписано шість гравців, які в наступному сезоні гратимуть за помаранчево-чорний клуб.
З минулорічних гравців це лише Олександр Неруш та молодий вихованець клубу Антон Білоус. Окрім того, угоди укладені з українцями Юрієм Лохманчуком, Станіславом Сокуром та Максимом Івшиним. Поки що єдиним легіонером, якого підписали черкаські мавпи, є серб Марко Любічич. За попередніми заявами головного тренера черкасців, більшість іноземців будуть підписані наприкінці літа. На вчорашньому засіданні Асоціації баскетбольних клубів Суперліги було прийнято рішення, що кількість іноземців в заявці, як і в минулому сезоні, має бути не більше п'яти. Неймовірний кар'єрний зліт. Це про екс-тренера ватутінського ретро Миколу Трубачова. Колишній наставник ватутінців очолив не кого-небудь, а представника російської футбольної прем'єр-ліги «Амкар» з Пермі. Днями Трубачов провів свій дебютний матч в якості наставника цього клубу. Дебют спеціаліста на високому тренерському містку змазала поразка його команди від пітерського «Зеніту». За інформацією порталу «Черкаський спорт», Трубачов лише офіційно виконуватиме функцію головного тренера. Справа в тому, що у Рустема Хузіна, який готував команду до нового сезону, відсутня тренерська ліцензія. На матчі із «Зенітом» візуально керував командою саме Хузін. Екс-тренеру черкаського чемпіонату області не вдалося на позитиві завершити цей матч. «Зеніт» завдяки дублю Олександра Кержакова виграв у «Амкара» з рахунком два нуль. І на сьогодні в мене все. З побажаннями гарного вечора. Спортивна редакція Черкаської служби новин прощається з вами до завтра. На все добре. Побачимось на спортивних майданчиках.
Прогноз погоди на двадцять шосте липня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме п'ятнадцять-двадцять градусів, удень двадцять дев'ять тридцять чотири. У Черкасах вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс, удень тридцять тридцять один. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби слабко зростатиме, відносна вологість повітря знизиться. Мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Нині погоду Черкащини формує антициклон із заходу, тому до кінця поточного тижня спека буде посилюватися, дощі не передбачаються. Увага! двадцять сьомого — двадцять восьмого липня спека може сягнути особливо небезпечних позначок тридцять п'ять тридцять сім градусів з позначкою плюс. Тому варто обмежити свій час перебування на сонці. А за народним календарем двадцять шостого липня відзначається собор Архангела Гавриїла. Цей день вважається серединою літа. Якщо двадцять шостого липня сухо, то осінь буде довга, тепла і суха. Наші пращури в цей день спостерігали за ластівками. Якщо вони низько літають, осінь буде довга. З цього часу у деяких місцях граки починають збиратися у перші осінні зграї.